На тимчасово окупованих територіях Херсонської та Запорізької областей росіяни створили мережу інформаторів, повідомляє Центр національного спротиву з посиланням на джерела у підпіллі. Так звані адміністрації вербують в інформатори переважно місцевих безробітних. Завдання колабораціоністів полягає в тому, щоб повідомляти росіянам про місцевих жителів, які виявляють проукраїнську позицію, та про колишніх учасників антитерористичної операції. Також завербовані мають збирати інформацію про тих мешканців тимчасово окупованих територій, чиї родичі та друзі зараз воюють у Силах оборони України. Очевидно, що погоджуються на так звану угоду з дияволом одиниці, адже люди розуміють, що співпрацювати з Росією перш за все небезпечно для себе особисто. Адже зрадники для Р Ф – це витратний матеріал. Вербують колаборантів і безпосередньо до російської армії.
Очень долго набирали батальон, еле его набрали, отправили на, вроде бы как этих коллаборантов отправили на запорожское направление, и никто не вернулся. Оттуда, ну, получили э, все э, уведомления о том, что, к сожалению, либо без вести пропали, либо погибли. Ну, к сожалению, родственникам, но мы понимаем, что куда их отправляют, как, как мясо, э, то ли разминировать ими минные поля.
На тимчасово окупованих територіях Запорізької області населення переважно не підтримує російський режим і всіляко намагається чинити опір, починаючи від розклеювання листівок та закінчуючи підривами машин окупантів, каже депутат Запорізької обласної ради Аскад Ашурбеков.
Акции сопротивления и их частота не уменьшается. Только недавно мы имели акцию подрыва автомобиля в Бердянске, минирование автомобилей в Мелитополе, а в целом акции информационного действия, информационного сопротивления, такие листовки, всевозможные другие мероприятия. То есть это говорит о том, что большое количество людей на временно оккупированной территории, оно в целом настроено против России, против оккупантов, и значительная часть людей готова переходить и к акциям прямого действия.
Такий настрій місцевого населення – пряма допомога Збройним силам України, адже це створює суттєву психологічну дію на окупаційну владу, колаборантів та, відповідно, військових Р Ф. Вони розуміють, щойно складеться сприятлива ситуація для Зе Ес У на полі бою та наблизиться перспектива звільнення території, внутрішній рух опору зростатиме. Щодо примусової мобілізації на окупованих територіях Запорізької області, затягнути в Росармію намагаються всіма силами, але великого успіху це не має.
На практике то, что мы имеем по Запорожской области, да, они открыли несколько а, пунктов призыва, так называемых там военных центров, где они пытаются рекрутировать людей, мобилизовывать их. Но на сегодняшний день а, им не удается мобилизовать достаточное количество людей, ну, значимое количество людей. Это те люди, либо которые, скажем, готовы за деньги брать оружие против своих же сограждан, их единицы.
При цьому російська влада веде велику підготовчу роботу для того, щоб прискорити процес примусової мобілізації. Це і подомові обходи, і контроль робітників на підприємствах небагатьох, що ще залишилися на окупованій території.
І, ймовірно, з погіршенням ситуації на лінії фронту примусова мобілізація буде дедалі жорсткішою. Повертаючись до теми колаборантів, російська розвідка намагається вербувати їх і на підконтрольних Україні територіях. Збирають інформацію про об'єкти критичної та військової інфраструктури, використовуючи навідників. Так росіяни готуються до нових масованих ракетних ударів по Україні. Завдяки системній роботі спецслужб навідників регулярно затримують, запевняє представник Ес Бе У Артем Дехтяренко. За його словами, це відбувається практично щодня. Найчастіше коригувальників просять сфотографувати потрібні об'єкти. Ціна питання – п'ятсот тисяч гривень за знімок. Українцям же таке продажне фото може коштувати десятки, сотні життів мирних людей. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.